Із робочим візитом до Горішніх Плавнів завітала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Її команда ознайомилась із тим, як функціонує та приймає вимушено переміщених осіб один із центрів проживання.
Хочеться дійсно і підтримати вас, і подякувати, бо знаю, що велике навантаження на вас, і морально-психологічне, і фізичне навантаження, бо область є номер один в Україні по кількості внутрішніх переселенців. Ми так звикли чомусь чути, що всі їхали на Захід, всі їхали на Закарпаття, на Львівщину, а Полтавщина за підрахунками виявилась першою, яка прийняла майже двісті тисяч людей, які е, живуть тут, на Полтавщині, не тільки у вас, не тільки в Горішніх Плавнях чи в Кременчузі, а в цілій Полтавській області. Переживши зиму, я думаю, ми на наступний рік зможемо вже говорити про більш мирні перспективи, про більш мирні проекти і ідеї, але зараз треба, як то кажуть, зціпити зуби і працювати, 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 дивитися, чим можете допомогти. Ворог недооцінив українців, він недооцінив націю, яка сформувалася, він не зрозумів, з ким він має справу, і стратегічно помилився. Ми виявились нацією, ми виявились державою, у держави є армія, армія вмотивована, армія розуміє, що за її плечима стоїть народ, і саме народ на своїх плечах виносить зараз перемогу.
Пані Ірина особисто поспілкувалася з українцями, яким довелося покинути власні домівки через війну.
Мы очень вдячны директору, он молодец у нас, он и гу- нам гуманитаркой помогает. Дуже дякуємо, это самое. Но существует, как, как в каждой семье, у нас семья. Общежитие теперь наша семья. Ну, существуют, естественно, проблемы. Я вот как хочу, за питание. Вот у нас училище не предусмотрело столько количества людей. Вот печка одна. Готовить. Нас кормили, мы очень были благодарны. Сейчас не кормят.
Скільки вам треба таких плит?
На, е, хар- на харчоблок, щоб могли готувати.
Ну, що на харчоблок, щоб люди нормально не стояли в черзі.
Промислові, на харчоблок.
Так, так.
Так.
Там е, окремо е, нам треба чотири плити.
Чотири плити.
Ну, там інше обладнання,
На харчоблок. Там є інше обладнання.
І холодильники.
там посудомойки.
Выехали под пулями. Большое спасибо руководству города, большое спасибо директору. Я хотела бы попросить, если можно, я живу вот на пятом этаже, с больными ногами хожу на первый этаж в холодильник, очень тяжело. Если можно, нам на пятый этаж холодильник.
Холодильник.
Мы приехали, мы здесь уже четыре месяца. В апреле было холодно, окна, чтобы отремонтировали окна.
Ні, ви, звичайно, ні.
У нас є кошторис на ремонт, є кошторис на заміну вікон.
Якщо ми знайдемо міжнародники, які приїдуть, вам по тому ж кошторису поставлять вікна. Без проблем.
Все, що на вход, ми тільки раді.
Ну, а дітки там мають де, де, де гуляти? Мають чим гуляти?
М'ячі маєте? А ми привезли.
Міністерка подякувала керівництву міста за налагоджену роботу і прийом переселенців, проте були і слушні зауваження та рекомендації.
Одним словом, вам треба повністю переоблаштувати гуртожиток під житло для людей.
Саме так. Для комфортного проживання, максимально комфортно.
Все. Ну, бо так, я чую, холодильники, електроплити, туалети, вікна, нагрівачі води, бойлери все одно потрібно.
Нагрівачі води.
Ну, все, все потрібно.
Все.
До того ж, команда віце-прем'єр-міністерки передала гуманітарну допомогу від уряду Польщі, Червоного Хреста та ЮНІСЕФ.
Наші поляки, наші друзі хороші, наші брати передають вам пледи, постіль, щоб вам було трішки-трішки тепліше.
У ході цього візиту віце-прем'єр-міністерка особисто побачила, у яких умовах живуть вимушені переселенці із різних куточків країни. І загалом була задоволена, як ними опікуються у Полтавському регіоні.
Моя основна мета – це побачити внутрішніх переміщених осіб, побачити, в яких вони умовах, зрозуміти, як вони готові до зими, бо дуже важливо, яким буде опалення, якими будуть умови проживання у холодну пору року, але найголовніше – зрозуміти, чи готова Полтавщина до прийому нових внутрішньо переміщених осіб, тому що йде хвиля, особливо Донецька область, ви чули оголошення про те, що буде обов'язкова евакуація. І я мусила сама поїхати і побачити, наскільки область готова. Область готова, але ми маємо зрозуміти, що не лише Полтавщина так може прийняти таку велику кількість людей. Зараз тут треба допрацювати. От ми буквально зараз знаходимося в приміщенні П Т У, так, училища, яке може прийняти людей, але потребує допомоги. Потрібно зробити реконструкцію, нові меблі, нові устаткування, техніку так, для людей. І тоді можна говорити про збільшення кількості місць. Самі громади не справляться. Я бачу, що очільник громади на місці, люди нормальні, хочуть працювати, можуть працювати, але залишити їх наодинці – це буде несправедливо, так? Тому що у нас, як то кажуть, біда одна на всіх, і нам треба разом. От коли разом, як ми вже зараз взяли, я вже бачу, де треба медикаментами допомогти, електропічками, холодильними камерами. Ми розуміємо, хто з міжнародників це може зробити. Привезли допомогу зараз. Одним словом, оця комунікація, вона дуже важлива. І я дякую людям, бо я побачила, що є співпраця, я побачила, що є розуміння. Ви бачили, сьогодні були і В П О, і місцеві мешканці, і я бачу, що жодних конфліктів немає. Люди всі розуміють, що війна триває і треба боротися всім разом.
Які ваші враження від спілкування саме переселенцями? От...
Переселенці травмовані, видно, психологічний стрес він є, тому що люди втратили свої домівки, ви бачите, і сльози на очах, і емоції. Але те, що я бачу, що люди адаптовані. Люди бачать, що до них нормальне ставлення людське. І найголовніше є розуміння, що кожен з нас може стати внутрішнім переселенцем будь-якої миті. Кожен з нас. І я дуже хочу, щоб таке розуміння було у всіх без винятку. Приїхавши сюди, почувши от прям від, від кожної людини, ми можемо сформувати ті рішення, які в Києві, напевно, сидячи в Києві, ніколи б не сформували.
За це я дуже дякую людям, що приходять на такі засідання, що говорять, кажуть правду, діляться.
Міський голова Дмитро Биков подякував Ірині Верещук за відвідини міста і на згадку про зустріч у Горішніх Плавнях вручив сувенір у вигляді ангела роботи відомого митця-земляка. Насичений візит у підсумку забезпечив допомогу від уряду і розуміння, над чим ще треба попрацювати, впевнений міський голова Дмитро Биков.
Я дуже вдячний пані віце-прем'єрці, пані Ірині, що вона завітала до нашого невеличкого міста і поспілкувалась з біженцями, поспілкувалась з представниками місцевого самоврядування. Для нас це дуже важливо, коли перші особи уряду приїжджають до міста і безпосередньо бачать всю проблематику і намагаються допомогти людям.
Які проблеми от обговорювали, що вдалося, можливо, вирішити? Можливо, запропонувала пані Ірина якусь їхню допомогу?
Ну, на мій погляд, таких достатньо серйозних проблем не було. Ми тут намагаємось на місцях вирішувати все те, що необхідно людям. Якщо буде допомога від уряду на ремонт, на меблі, на побутову техніку, то це завжди буде в плюс.
Полтавщина із перших днів війни стала надійним тилом для сусідніх областей і прийшла на допомогу людям. Тож наразі важлива злагоджена та спільна робота. І тоді перемога обов'язково буде за Україною.